Так, приїхала до мене одна новиночка. Я б назвав би її раритетною. Давно я про неї планував. Ну, не конкретно про цю модель, але ця модель, я надіюсь, теж буде вельми хороша. Зараз я розпакую. Я думаю, мені чомусь, от якщо взяти на даний двадцять п'ятий рік, зараз липень місяць, і якоби б дуже багато сучасних палок, доволі хороших, цікавих є і у флагмана, і у фаворита, і в Азури, хто там ще у нас є, і будь-хто випускає якісь, ну, непогані сафіни, савади, імпульси, щось оновлюється, щось туди-сюди, але я все ж таки лишаюся сторонником, навіть я б назвав фанатом чи російською буде поклонником. Оп. Угу. Старих японських палок. От чому, не знаю. Ну, з мінусів, дивлячись на вік, ну, чохла нема до цієї палки. Чохла нема, тут щось треба буде думати. Можливо, навіть підкупити. Навіть поки що не знаю, що можна придумати. Подивимося її довжину. У мене є тубус. Кілька тубусів. Можливо, вона буде влазити в тубус, але чохол однозначно потрібний. І це одна дуже класна стара модель. Я її взяв, щоб зрівняти, ну і спробувати, щоб для себе, так, ножиці в допомогу, щоб для себе зрозуміти, що краще. Дві легенди того часу, це, мабуть, дві тисячі дев'ятий рік, вау, яка тут вклейка. Дві легенди того часу, це Shimano Game. У мене є сімсот дев'яносто друга фінка. О, ось вона. Ну, таке потертості є. Прикольно. Бланк такий. Перехресне плетіння. М-м, Соарка. Game. сімсот дев'ять з характеристиками нуль п'ять чотири грама, Made in China. Ну, нічого. Кільця великі. Відповідно, це Fuji. Я думаю, що в дві тисячі дев'ятому, наскільки я читав, році про Torzite ніхто не чув. два тридцять шість. Така ось вклейка. Вклейка, я думаю, десь нуль нуль сім міліметра, як у сімсот дев'ятої ікс на тринадцятого року. Протизахльосний тюльпан. Ну, все в чудовому стані. Ну, тепер будемо спробувати. Я не буду нічого загадувати там конкретно, що вона себе представляє. Палка м'яка, палка кидуча. Є такі маленькі для заціплювання приманок. Хукіпер.
Ну, все, що я люблю. Я думаю, що це буде такий собі ультралайтовий дальнобій. І от, ну, якось вони трохи відрізняються. Якось типаж. Типаж, як воно? Кінчик, це все рівне, все класне. Ну так, о, я думаю, побачимо. Палки. Я думаю, фінка десь дві тисячі восьмого - десятого років, я так думаю, це дві тисячі дев'ятого, наскільки я знайшов будь-яку інформацію в інтернеті. Інформації таки доволі мало. Читав, що міг, там китайські сайти заходив, старі сайти Fishing, там вже теж мало інфи, ну і таке доводилося на якісь там російські сайти заходить, почитати просто, щоб про неї трохи. Ну ось. Тепер буде спроба з води. Спробуємо, що. Хто король того часу? Фінка чи... Ні, графіт-лідер чи Shimano? Ось Shimano Game буде. В моїх наступних рибалках, я думаю, ми от перевіримо її дзвінкість, її цього, її дальнобійність і так далі. І зрівняємо, хто краще, графіт чи Шиманки.